Со слов е, охранника, риби як грязі. Ну, щось ми ловимо, ловимо уже півдня, і навіть покльовки не було толкової. Ну, зато ось стоять отакі от знаряддя тут. Каже, судака п'ять год сюди запуска, запуска. Каже, як грязі отут. Беріть, ловіть. Ну, не знаю, ще поки або ми не знайшли його, або щось тут е, не сходиться. Бачите, навіть подсак з собою не носю везде. Це назад ідемо. Там вершиночки трошки покидали. Ніфіга. За цілий день а це Саня окуня піймав. Ну нічого, у нас ще є надія на післяобідній кльов. Там подивимося, що воно. В конце, короче, розкажемо. Ну, є варіанти, що ставочок цей попаде в наш чорний список. Ну, хоча так як нам везе последні рибалки, то може, це буде даже не об'єктивно. Ну, хоча п'ятсот гривень з чоловіка з берега, якби ціна вище середньої.